Ага, значить так, ладно, завтра чекатиму вас в своєму домі. Ха-ха-ха.
Потрібно три. Я маю три. Чому три? Стоп. Ви не обнагліли? Лейтон, з вами я Лейтон. Ми сьогодні записуємо Божественні сили. Це п'ятдесят друга серія Божественних сил. Тут вже бачите Корела. Корела в минулій серії переїхала до Джорарі. І ми дізналися, що Корела навчила Джорарі робити своїх клонів. І ще в минулій серії Крамаджо розказав нам, що нам не можна більше помирати. Плак-плак. Все, а тепер я хочу продовжити сюжет. І ми будемо говорити. Погнали! Стоп, а чого в мене сьомий рівень? Ай! Хто? Ай! Хто мене б'є? Ай. Так, в домі. Клон Джайро. Я шукаю реси для Джайро. Клон Джайро. Я люблю музику для... Я роблю музику для Джайро, Джайро і відсилаю її клонам. Джайро. Грає музика. Пон. А цей що робить? Я чарую вещі для Джайро. І я клон Джайро. Грає музика. Понятно. А як там справжній Джайро? Ти справжній. Клон Джайро. Джайро спить, не йдіть до нього, окрім Корели. О, ще якийсь Джайро. Клон Джайро співає музику для Джайро. Ой, я кровать зламав, ну ладно. Коротше, мені поженитись, то все це саме те, що... Ой. Чого? Підкроватний монстр клон. Ну ладно. Так. Джонні є? Чи ні? Ви думаєте, що потрібно піти до Крамаджо? Хм, а Крамаджо Вахідеса. Єс, вроді би. Так, ми вже тут. Ей. Настепнуло. О, Емеральд. Так, в шахту, там, де в минулій серії стався обвал. Що він там робить на ковадлі? Привіт. Що робиш? Знов на ковадлі. Та що мене б'є? О, лайт є. Тримай.
Телефон Груша тринадцять ікс Pro Poco. Надіюсь, він десь зірветься в мене в руках. Зараз іди до банку і сфоткай вентиляцію. І поговори про банк з тими. Це його. М-м- Забувся я. Ладно, просто запитай когось про банк. Ну, це тут коні. Так, я вже тут в банкові. Не тепнуло. Та ж собака, що мене б'є. Доброго дня. Доброго дня. Я хочу. Я хочу кредит взяти. Окей, а на скільки? Ну, давайте на сто декатів. Чи яка у вас тут ціна? Окей. Я зараз принесу. Добре. Так. Наводимося. Фоткаємо. Тут во вхід. От з того боку. Ось так. Ай! Куда? А, де я? Тут як в минулій серії. Що? Де я? Що за чорний екран? Ти як тоді? Собака. Ви чуєте вибухи. Ну, блін. Зараз знов Крамаджо прийде. Чи що? Вибухи, я що здох? Чи Крамаджо? Та я вроді один раз помирав. Помер, помер, помер на сьогодні. Ви не можете прокинутися. Що? Ні! Я не здох. Ні. Я навіть не знаю, чи я вверх дивлюсь, чи я вниз дивлюсь. Ов. Де я? <gasps> Я вірю. О, я живий. О, Лай, ти встав. Я був відчув вибухи і тебе тепехнув. У нас біда. Яка біда? Може бути гірша за те, що фраєр напав. Поки мене не було, я був в відключці. Фраєр напав. Собака. От собака. Нам бігом треба в місто магів. Нащо? До Фреско бажано. Давно я з Фреско не балакав. Сказати всю цю ситуацію ту. То давай йдем. Або хоч до когось. Та сніг вроді нормально, не вогонь хоча б. Та вроді норм.
Міст, все добре, я хотів сказати. Я не поняв. Джонні впав. Геть. Капець, міст знесло. Ні-ні-ні, я в ту ловушку не попадусь, мені не можна більше разу пом... Ти зараз здохнеш. А, а я... н- Зараз. Чорт! Що? Ох, чорт! Портал! Де охоронець? Портал! Бом. Портал! Боже мій! Лайт. Не дивися. Що там таке? Ай, гору. Що там таке? Що? Я не хочу травмувати твою психіку. Та нічого не станеться. Охоронець згорів. Охоронець! Зараз я попробую нас телепортувати в місто магів. Але перше його поховаю. Ріп. Цвіточок. Зараз, давай, жди. Все, цвіточок. Біжимо, хоч когось з глав треба знайти. Бажано Тара або Фреско. Тара, Тара. Хто така Тара? Я забувся. Чекайте, я так давно тут не був. Та, я завжди до Крамаджу ходив. Тара вроді повітря. Чи ні? Ні, не повітря. Чи то повітря? Чи земля? Хм. Ні, Ліза земля. Повітря. Там та. Тара. А куди мені йти, де Джонні? В гільдію вогню, певно. Та тут вся вогняне, та як там кратери. Нікого нема. Ай, значить я пішов туди. О, привіт, Джонні. Я потеряшка. Де всі? Не знаю. Ти хто? Ти хто? Жарко, сорок два. Жа... Е, жарко. Ви мене чуєте? Скафандр жарко. Єс. Ей. Жарко йому. Ай тобі. Де глави? О, тут з ним говорить. Н- Не знаю. Дід, відчепися від мене. Ах!
Найди хоч когось. З глав зараз. Так, тухтум. Кайф. Ага, я пішов в гільдію вогню до кабінету Фреско. Так. Лайт, я його знайшов. Де? Ой. Де ти його знайшов? Де? Вогонь! А, в вогні, то ж я вроді там був. Що, пройшов тільки що, ах, він. Так, біжимо. А во. Я ж. Я що, не побачив? Ну ладно. Так. Де ти був? Що? Я тільки ну, з туалету вийшов. Чорт. Зараз я зберу всіх глав і треба буде м, щось зробити. Зараз треба буде е, поставити бар'єр, щоб захиститися. Нам вже треба його знайти. Чо? Що мені робити, га? Все, що я е, зараз зможу, це зібрати певну кількість людей. Слухай. Якщо ти хочеш, щоб всі ми вмерли, то окей. Як хоч. Зараз збираєш всіх глав. І найсильніших. І будемо йти на фраєра. Е, Люди ззаду. Що ззаду? Курва! О- Ох, йоп. Що? Підійду. Чи що?
Ага, значить так, ладно, завтра чекатиму вас в своєму домі. Ха-ха-ха.
Чу? Лайт стережиться. А, це був його клон. Фреско, ти чув все. Лайт, найди Крамаджо. І забери всіх, кого знаєш, у мене в домі. Добре. Баунті треба знайти. Все, йдемо. Баунті, баунті, ми баунті ще не забрали. Тоді чогось баунті не видно було. Баунті! Баунті, с***. Ой. Баунті! Срочно. Вітаю. Баунті треба в дім Джоні. Що таке? В дім Джоні треба. Так. Б- жити там будеш, коротше, бо фраєр нападає.
Так. Побігли! Добре. А кого я ще можу? Корела є. Ой боже. Корела є, Джурарі є. Е, там той прийде. М. Ахідеса покликав. Стіва є. Блін, а як мені сюди перебратися? Ну ладно. Геть! Ай! Що ти впав? В мості. А. Та, впав. То фраєр зробив. Давай, в дом. Де будеш обоснуватись, не знаю. У мене вже двоє в домі живуть зі мною. Отут твоє, якщо що, є скелети, хоч з ними живи. Знизу. У мене в домі вже і Джураї є, і бляха його клонів мільярд, і Корела є. Во клони Джурарі стоять. Коротше, отут около зачарувальні треба того забрати мене. Я не, ха... не знаю, де хоч обоснуйся, тільки під куполом треба. Тут? Тут взагалі так мало місця. Кровать як хочеш можеш поставити. Коротше, баунті. Я до Крамаджо. А ти тут обоснуйся. До Ахідеса йду. Хм, треба тренуватися. Стоп. А до Крамаджо? А Крамаджо тут є чи ні? Треба перевірити. Переспуска... Ні, я здохнути не хочу. Чуть не здох. Остерігатися треба. Так, Крамаджо. Крамаджо, тут, тут капець. Фраєр говорив, що буде нас чекати завтра вдома в нього. Лайт! Я! Ага, ну. Адські кратери наробив, коротше. Я, напевно, не прийду. А, а чого? У мене своєї роботи є. Та фраєр хоче. Ну ладно. Надіюсь, ми не здохнемо. І що мені з того? Не знаю. Я можу навіть зараз тепехнутись до нього і битися. Але я не буду, знаєш чого? Чого? А, ти засів на дно, може. Я забувся. Ні. Хотів би я б його вже давно прищучив. А зараз. Так. Що зараз?
Я не хочу ж битися просто. Як треба буде, то я прийду. Ну, добре. Маєм е, якусь, ну як то, защиту. Тим більш є Джоні. Ой, ні, не надо. Тримай. А, я вже думав, мене стрі... розстрілять. Тільки використовуєш, коли буде битва. А так нікому не показуй. Круто. Хить. Підняти треба тяжке. О. А зараз патрони дам. Скар. Ой, боже. Опана. Піднімай. О. Треба шалкер взяти. Покласти туди. І використ... І використаєш, коли ще не зможеш використовувати магію. Добре. Так, забрати шалкер. Все. Ну, тато, поможе, поможе. Все, я можу йти. Давай. Так, тепер там Стів вроді там. Ура. Стів. Ти Стів? Стів? Ти щось... Чекай. Раз. Завтра битва. Ха. Я тоді готуватися. Лайт. А давай битися, е, як тренування. Так? Ні. Давай. Давай. Так, потренуємо удари. Бий! Хай-я! Кулаками. А. Ну ладно. Ра... На. Йолоп. Сильніше. Стрибай, стрибай, стрибай. А. Давай сокирою. Ну. Що? На. На. А. Так. Сюда. Чекай, в мене чоботи, то я... В мене сокира буде тяжча. В мене сокира буде. Терпи удари. Добре. Чо? Ех, зламав я череп.
Ану по ребрам. Слабко. Ану дальше мене бий. Бити? Б Т Р. Биться. Ну ладно. Стоп, що, сила? Чекайте, чекайте, значок записі перенесу. Сила три! Oh my God. Думаю, ти став сильнішим. Та став сильнішим. В прямому сенсі сила. Ладно, Лайт. Я йду в баню, попарюсь. Ой, трошки так. Уф. Так, іду додому. Так. Так, де ж там Баунті обоснувався, мені цікаво. Хм. Тут чисто. Лайт! Е, Залагало. Іди до мене. Стоп, Баунті, де ти є? Баунті. Де ти? Лайте. Що трапилось? Фраєр напав. Тут лежить. Хто? Я. Я. Я помщуся. Хто ти такий? Часом не охоронець? Тут лежить мій друг. Охоронець. Покойся з миром, мій друг. А ти вже вибрав, де поселитися у мене під куполом? Чи тобі помогти? Пішли. Так, там сюди ти пекнувся. Ну ладно. Лайте. Де я тепер буду жити? Та я ж говорив, в нас будеш жити. Він. Він все знищив. Говорю, тут небезпечно. Кого я любив, де я жив, він все знищив. Аво. Мяу, мостик. Ауч. Я хотів спокійно пожити. Ай. Та. Лай, ти можеш мене приютити? Я ж говорив, що ж зі мною. О, тут небезпечно. Я буду тобі допомагати. Пішли? Пішли. Боже, він мене не чує, чи що? Я не хочу це бачити. Або Баунті. А це хто? Це з нами живе Корела. Аво.
Привітики. Я поки... Що? Я пішов. Лайт, мене Джайро обмінюванню навчив. Понятно, капець, як я довго зомбі не бачив. А, як я поняв, ти тут живеш, Баунті, серед своїх скелетів. Так, мені треба обміняти на серце моря. Не кричи. Добре, не буду кричати. Він спить. Давай, що треба. Так. Так, так, так. Одне серце моря. Лазурит Джайро дав. Та. На. Опана. Так, добре, дякую. Синькую. Синькю. Так. Все, йди. Так, де там мої штуки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лайте, можеш звідси перенести мені один тотем безсмертя? Буде плюс п'ять репутації. Хм. Сюди при... принести тотем безсмертя. Шукаю. Хм, зараз подивлюсь. На карті є. Чекай, тут дім, а вок тотем безсмертя? Біжи, він мені потрібен. Добре. Дві карти? Стоп, що? Так. Стоп! Це... Ви розумієте, що це особняк? Блін. Мені капець. Особняк. Чекайте. Ба. Я хотів сказати бам! Та блін, я вже натиснув. Бам! Всьо. Так, Корела, де ти є? Де Корела? Корела на другий поверх мого будинку. Де ти? Я не бачу. Аво, Корела!
Так, не хватає, а кіт.
Корела, що ти стоїш? Так, Корела, я тобі можу подарунок. Дем! Я тобі. Ой.
Йдем сюди. Ти зробив не той, який не той. Боже. Цей. Цей. Потрібен акіт кор. Подивися. А чекай, що тут таке? Ні, в мене є такий. То заберись. Бля. Виявилось, до чого я йшов три серії, він не такий. Коротше, я візьму і пошукаю ще. Обміняю, коротше.
Ще та штука була.
Що ти тут робиш, Баунті? Якщо її не буде. Є. Я просто. М- Це і оце. Обміняй і залишай собі.
Два посохи.
Все. Корела ще не дала. Чи дала? О, дала. Два. Вийшло. Ось. На. Один тобі, значить. Капець. А як він робить? Як я мучився, капець. Три серії. Чи чотири. Дякую. Плюс десять репутації. О, тепер треба той тотем, де безсмертя дістати. Я тут. Вбиваємо. Все, тотем випав. То ще один. Ще один тотем. Та ще один. М. М, зомбі. Потрібно три.
Так.
Я маю три. Чому три? Стоп. Ви не обнагліли? А хто то пише, то не обнаглів?
Чекайте, такий в чат напишу.
Часом. Ні? То щось мені здається, що та. На. Sandwich, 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 Hanse Sandwich, Hanse de me of you. Вудочка. Ідеально. То. Я зараз просто. От. То. То дайте мені вийти. Люди. Все, я пішов. Я пішов додому.